Видання політику підтверджує, що 18 грудня Володимир Зеленський зустрінеться із європейськими лідерами в Брюсселі, де будуть обговорювати питання миротворців. Трамп тисне на Європу і про припинення війни, і, звісно, про контроль післявоєнний на території України, що стосується можливих провокацій з боку Росії. Миротворча місія Європи повинна забезпечити саме цю місію, тому якраз і створення військового контингенту, який буде виконувати патрулюючі функції на демілітаризованій зоні, якраз і буде питанням обговорення у Брюсселі. Там буде присутній в тому числі і генсек НАТО, окрім нього, також запрошені канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Мануель Макрон. Президент Польщі Андрій Дуда, хоча Польща поки що не дуже погоджується бути членом такої коаліції, президент Європейської ради Антоніо Коста і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Також там планує бути прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Віталія вже підтвердила свою готовність долучитися до такої коаліції, та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Кір Стармер поки що гучних заяв не робив з цього приводу, але відомо про те, що ініціатива щодо створення такої військової коаліції вона взяла початок з домовленості і прем'єр-міністра Великої Британії Менель Макрона ще до того, як Трамп почав говорити про створення такої групи військ, але зрозуміло, вже тоді було які виношує наміри команда Трампа, що стосується саме припинення війни Росії. Проти України. Ну і звісно, така публічна дискусія стосовно припинення війни Росії проти України, створення такої коаліції, вона знаходить відгук і в Росії, і в Європі. Ну, ви знаєте, що Марк Рюте попросив публічно не коментувати ніякі плани завершення війни. А сьогодні на Росії голова єдиної Росії, така є політична партія, ви знаєте, правляча на Росії. Він же, заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв під час проведення з'їзду. Цієї партії заявив, що вважає за можливе появу у складі Росії нових регіонів. Чому так сказано? Як на мене, це просто знаєте така політична маніпуляція, підвищення ставок на тлі зараз публічних таких заяв, що стосується припинення війни Росії проти України. Мовляв, погоджуйтесь на те, що є, а то ми можемо захопити ще більше. Ну і справді Росія має успіхи тактичні на сході України, намагається просуватися вони в Курській області, тому що хочуть витіснити ЗСУ з Курщини ще до 20 січня. Зараз про це все буду обов'язково вам розповідати. Тому я ну, саме так бачу заяви Медведєва, серйозно їх не сприймав би. Але це як тиск зараз на Сполучені Штати Америки. З командою Трампа активно працює і Офіс президента України. Щойно видання New York Times публікувало дуже інтригуючий матеріал, де мовиться про те, що ми все ж таки намагаємося укласти угоду з Трампом безпосередньо з ним. Українська влада, виявляється, двічі відкладала укладення угоди про співпрацю із США у сфері видобутку корисних копалин. Імовірно. Аби дати можливість обраному президенту США Дональду Трампу згодом представити це як свою заслугу. Справа в тому, що ще з 22-го, навіть 23-го років, мабуть, так буде правильніше, в Україну була призначена спецпредставник, яка займалася саме співпрацею США та України в сфері інвестицій в бізнес, пані Пріцкер, це колишня міністерка торгівлі у уряді ще Барака Обами. Дуже заможна американка українського походження, її предки родом взагалі з Чернігівщини. Вона володіє мережею готелів Хаят, навіть один із них є таких готелів у центрі Києва. І вона займалася якраз цими питаннями, питаннями інвестицій. Але от буквально кілька місяців тому вона пішла з посади, розуміючи, що з українською владою вона ну не може домовитися ні до чого. Ну я вбачаю, що причиною було саме це. Видання New York Times наводить дані української приватної інвестиційної компанії Horizon Capital, яка говорить про те, що Україна має родовищ 20 найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, і запаси, яких оцінюють, ну я чесно кажучи, вражений цією цифрою, в 11,5 трильйонів доларів. Це дуже багато, друзі. Це фактично половина ВВП річного Європейського Союзу, навіть трішки більше. В Україні розташовано близько третини розвіданих запасів літію в Європі. І це ключовий матеріал для акумуляторних батарей, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. Ну і справді, зважаючи на те, що Ілон Маск не права рука сьогодні Дональда Трампа, то, звісно, така домовленість із Україною, вона нам буде дуже на руку. Я зустрічаю коментарі з приводу того, що ми щось там продаємо, Україну продаємо, коли домовляємося про підписання таких контрактів. Ну, вважаю це недалекоглядними коментарями, тому що нам потрібно вводити інвестиції. Якщо такі корисні копалини є, то їх треба використовувати із користю для України. Зважаючи на ситуацію, яка склалася, це дуже серйозний буде аргумент для того, щоб переконати Трампа особисто, що він отримає в Україні дуже велику вигоду, якщо буде нам допомагати. Республіканець і союзник Трампа, сенатор Лінсі Грем, який зараз активно працює в команді Трампа ще минулого місяця в інтерв'ю виданню News сказав, що ця війна йде за гроші. Це не просто так війна, але ну, я думаю, в принципі вам також це не варто пояснювати. І Трамп, на переконання Лінсі Грема, збирається укласти угоду, щоб повернути гроші, які Сполучені Штати Америки вклали в Україну, збагатити себе рідкоземельними мінералами. І в тому числі й допомогти Україні, давайте говорити відверто. І лінці Грем називає це хорошою угодою для обох країн. Окрім того, сьогодні аналітики порахували, американські, зокрема, скільки заплатять США, якщо раптом Україна програє. Тоді США доведеться вибудовувати дуже довгий кордон НАТО для того, щоб стримувати російську агресію в Європу. І в перерахунку на гроші, Сполучені Штати Америки витратять у сім разів більше фінансів на підтримку саме цього кордону, аніж вони заплатили сьогодні для України. Ну, фахівці називають, я знову таки дуже обережно відносився до цих цифр. Що з 2022 року Україні передали військової допомоги на суму 112 мільярдів доларів. За моїми підрахунками, ця сума набагато більше. Можливо, вони якось виокремлюють якісь окремі статті, але направду, Сполученим Штатам Америки доведеться заплатити справді дуже багато близько. 800 мільярдів доларів, майже 1 трильйон. Ну а якщо вони підпишуть угоду з Україною, збережуть Україну хоча б в тих поки що кордонах, які ми контролюємо, бо саме про це Трамп веде мову. Дамо можливість заходити американському бізнесу в Україну, це буде також і аргументом для збільшення військової допомоги в Україні, і разом із тим дасть нам можливість зберігати території під контролем і збагачуватись. Ну, звісно, треба міняти економічну модель в Україні, міняти судову правоохоронну систему, тому що якщо інвестиції будуть заходити за нинішніми правилами, ну я американцям, чесно кажучи, не заздрю. Тому, друзі, очікуємо 18 грудня. Події в Брюсселі, переговори. Ну, можливо, ми там щось будемо розуміти і про підписання саме цього договору. Хоча підписання договору це історія трішки пізніше, після 20 січня. Але я розцінюю цю інформацію як доволі обнадійливу, мудру і притомну. Тепер, друзі, до подій у Грузії. Я вам сьогодні розповідав про те, що там відбулися вибори президента Грузії. Вибори відбувалися не на загальнонаціональному рівні, а в парламенті Грузії. Ним став колишній футболіст Михайл. Кавелашвілі, якого вже привітав із призначенням на посаду президент Азербайджану Ільхам Аліїв. Для мене ця новина неприємна. Чому пояснюю, тому що проросійського президента Грузії вітає Аліїв, яким в Україні багато хто захоплюється і розповідає про те, що він провів успішну зовнішню політику, із, як кажуть, повернення Нагорного Карабаху до. Складу Азербайджану, хоча я особисто так не вважаю. І те, що сьогодні фактично лідер однієї з держав, з якою у нас не дуже прості відносини, зважаючи на те, що Сокар, який присутній в Україні, підписав контракт із Газпромом, дуже хоче постачати російський газ через територію України під маркою Азербайджанського газу. Зараз стосовно цього багато дуже в Україні політики, йде активний спротив, щоб цього не було. Тим паче, ми хочемо припинити транзит російського газу через територію України. Я вважаю, що цього справді робити не можна, маю на. На увазі транспортувати російський газ до Європи через територію України, це робити не можна. Тому привітання Алієва ну, виглядає, як на мене, це просто-напросто така насмішка над Україною і над Грузією в тому числі. Ну, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер кілька цікавих і важливих повідомлень про те, що відбувається на фронті. Є хороші і не дуже новини. Зокрема, стало відомо за повідомленнями аналітиків Діпстейту, що росіяни захопили міську раду в Курахове на Донеччині і просуваються далі в глиб міста, поступово займаючи його центральну частину. Це погано. На сході ситуація вкрай критична, хоча західна розвідка захоплюється тим, як Збройні Сили України стримують наступ, наприклад, на Покровському напрямку. Але події дуже активно розгортаються, друзі, не лише на сході України, а й в Курській області. Військові Північної Кореї у російській формі вже беруть участь в штурмах на Курському напрямку. Про це повідомив і президент України Володимир Зеленський, і в тому числі очільник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Поки що мова про велику кількість не йде, про критичну кількість не мовиться, але те, що вони точно є уже в штурмових діях, ці північно-корейські війська це підтверджують і Центр протидії і дезінформації. І Зеленський, і в тому числі головне управління розвідки. Станом на 16.00 сьогоднішнього дня на фронті загалом відбулося приблизно 166 бойових зітнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Третина всіх цих зітнень припадає саме на Курську область. За даними головного управління розвідки, Росія почала застосовувати солдатів КНДР. У діях на Курщині саме тому, що там не вистачає солдат російських, і вони хочуть взяти кількістю і для Путіна дуже важливо повернути під повний контроль, як ви це добре вже знаєте, Курську область, всю до інавгурації Трампа. І наше основне завдання вбачає влада не допустити цього. Тому Збройні сили України там чинять активний спротив. І от сьогодні стало відомо про те, що була здійснена атака ф дронами по скупченню. Саме північнокорейських військ, плюс нерозуміння мови спричинило дружній вогонь між північно-корейськими військами та кадирівцями. Північно-корейські військові відкрили вогонь по броньованих автомобілях, де перебували кадирівці, і восьмьох із них нібито знищили. Ну так повідомляє ГУР. І загалом кількість втрат серед північно-корейських військових станом на сьогоднішній день, саме на цьому напрямку. Сягає близько 200 військовослужбовців, але жодного поки що не вдалося ні захопити в полон, ні притягнути в Україну на підконтрольну територію, чи, наприклад, підконтрольну Збройним силам України Курську, для того, щоб показати його у соціальних мережах чи офіційно представити як доказ. Втім, очікуємо цієї, тому що вже фактично в один голос, добре я це відзначаю. І ГУР, і Центр протидії дезінформації. Ну і звісно, Володимир Зеленський говорить про те, що північно-корейські війська є. Сьогодні публікували навіть відео у соціальних мережах, де показували цих північно-корейських солдатів. Звісно, там вони дуже маленькими виглядали. Важко було їх розглядіти, але інформація від ГУРУ така є. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дуже коротко, сподіваюся, вам було цікаво. Більше новин про Сирію. Там є ще цікава інформація. Події розвиваються, не хочу поспішати. Буду вам розповідати вже завтра, тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Дякую за підтримку. Всіх люблю ціну шанові. Не перемикайтесь! Все буде Україна!